Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Це урок історії України для 8 класу, присвячений освіті, архітектурі та образотворчому мистецтві у другій половині 17-18 століттях. Українська культура – це та сфера, якою ми можемо пишатися. Звучить трохи старомодно, але це правда. Ми поговоримо про ті пам'ятки архітектури та мистецтва, які і нині вражають своєю красою, величчю і майстерністю виконання. Але є одна важлива умова розвитку архітектури, живопису, скульптури, яка актуальна і нині. Для створення шедеврів потрібні і талант, і знання. Тому нашу віртуальну мандрівку ми розпочнемо з обговорення освіти. Українські землі у другій половині 17-го на початку 18 століття перебували у складних умовах. Була доба руїни, а після 1709 року став посилюватися імперський наступ на Гетьманщину. Але дослідники вважають, що рівень життя населення козацької України залишався відносно високим. Тут діяла велика кількість початкових шкіл, у яких учителювали дяки, мандрівні студенти Києво-Могилянського колегіуму. Вони навчали читати, писати, рахувати, співати. Поширений у той час було і домашнє навчання. Тривалий час основним типом навчальних закладів були початкові церковно-парафіяльні школи при церквах та православних монастирях, де здобували освіту діти козацької старшини, духовенства, заможних міщан. Дослідник козацтва Дмитро Яворницький стверджував, що до січових шкіл належали заклади, які були відкриті та утримувалися на кошти війська Запорозького низового. У них навчалися козацькі діти, а також джури-підлітки, які перебували під опікою досвідчених козаків та української військової старшини. Здібні діти священників, козацької старшини і шляхтичів, а також вихідці з селян і міщан мали змогу продовжувати освіту в колегіумах, створених за зразком Києво-Могилянської академії. До першої половини XVIII століття на землях Лівобережної Гетьманщини і Слобожанщини діяли Чернігівський з 1700-го, Харківський з 1726 та Переяславський з 1738 колегіуми. Кількість студентів у таких закладах була значною. Приміром, у Чернігові щорічно навчалося 700-800 осіб. На правобережжі та західноукраїнських землях діяли переважно єзуїтські колегіуми – Луцький, Кам'янецький, Львівський, Перемишльський та інші. Вища освіта на українських землях була представлена Києво-Могилянським колегіумом. Цей навчальний заклад у 1694 році отримав царську грамоту на самоврядування.
За грамотою Петра І від 1701 року він був перетворений на академію як вищий навчальний заклад. У 1709 році тут навчалося близько 2000 студентів. Проте вже за декілька років через обмеження і занепад академії їх кількість скоротилася до 165 осіб. Загалом Хмельниччина і формування козацької держави сприяли розвиткові української культури. Але постійні війни, які тривали на українських теренах майже 60 років, призводили до масового знищення культурних цінностей, стримували важливі культурні процеси. Художня культура цієї доби увійшла в історію під назвою бароко, від італійського химерний. Бароко – художній стиль у європейському мистецтві, що характеризується декоративною пишністю, динамічними складними формами, живописністю, контрастами світла і тіні. Він прийшов на зміну стилю відродження – Ренесанс наприкінці XVI століття і розвивався до середини XVIII століття. Якщо на західноукраїнські землі більше впливали європейські тенденції, то в Гетьманщині та на Слобожанщині сформувався своєрідний стиль, який називають українським або козацьким бароко. В архітектурі козацького бароко поєдналися примхливий вигляд ордерів, рясні ліплені прикраси і традиції народної дерев'яної архітектури, тридільна та п'ятидільна планувальна структура церков, характерні пірамідальні силуети завершень. Бароко в українських землях розвивалося в три етапи. Перший етап 1650-1680 роки – формування стилю. Тож будівлі цього етапу поєднують стилі раннього бароко і пізнього відродження. Наприклад, головний фасад Бернардинського костелу у Львові, нині церква Святого Андрія. Другий етап 1680-1709 рік – розквіт бароко за часів Івана Мазепи. Цьому етапу властива різноманітність архітектурних жанрів і типів споруд. Третій етап 1709-1750 роки – перехід від чіткості конструкцій до декоративності та більшої мальовничості. Будинок Чернігівської полкової канцелярії – одна з небагатьох світських будівель, що вціліли. Завдяки пишному оздобленню він зовні скидається на невеликий палац, хоча насправді має план традиційної для лівобережжя хати на дві половини. Дві групи приміщень розділені просторими сіньми. Шедевром української цивільної архітектури початку XVIII століття дослідники називають будівлю магістрату у Києві. На жаль, приміщення згоріло у 1718 році. А що нового з'явилося у живописі? У середині XVII століття художники почали підписувати свої твори.
Це, зокрема, стосується майстрів зі Львівщини. Своєрідне поєднання іконописних традицій з тогочасними художніми досягненнями властиве творчості, зокрема, західноукраїнських майстрів Івана Рутковича і Йова Кондзелевича. Окрім іконопису, популярним був і світський живопис, насамперед портретні зображення. Розвиток портретного малярства на теренах Лівобережжя і Наддніпрянщини можна простежити від останньої третини XVII століття. У станковому малярстві Гетьманщини дедалі помітнішу роль відігравав світський, так званий сарматський стиль, портрети шляхтичів, та іконографічно до нього близький ктиторський портрет козацької старшини. Окрему групу утворюють жіночі портрети. Якщо ви хочете дізнатися більше про мистецтво, пропоную вам не тільки працювати з конспектом і з тестовими завданнями, а й переглянути додаткове відео. Дякую за увагу і до зустрічі під час наступного уроку!